Метою проведення сьогоднішнього брифінгу є настання пожежонебезпечного періоду на території нашої держави. Вже на сьогоднішній день у нас на території області виникло 3 пожежі в екосистемах. Якщо брати попередню статистику, ну, ми не можемо планувати, але ми готуємося до того, що ці пожежі будуть виникати, і для того, щоб мінімізувати наслідки цієї пожежі, скоротити їхню кількість, ми хочемо сьогодні донести до населення, до органів місцевої влади ту необхідну роботу і задачі, які ми маємо провести цьогоріч для зменшення, я кажу, кількості пожежі, мінімізування збитків і виключення загибелі і травмування людей на пожеж. У 23-му у нас виникло 78 пожеж, а в 22-му майже на 300 більше, 373 пожежі в екосистемах. Із них там були пожежі, це безпосередньо випалювання сухої рослинності, були пожежі, які перекидались, поширювались на ліс. У нас минулого року 12 пожеж в лісі трапилось, і пожежі були на торфовищах. Крім цього, хочу сказати, що в минулому році було травмовано одну людину на пожежах в екосистемах, а позаминулого року одна людина, загинуло дві людини. Що ми маємо робити і як ми боремося зі зменшенням кількості цих пожеж? Звичайно, це в першу чергу профілактична робота. І хочу звернути і наголосити на тому, що цю роботу проводимо не тільки працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, екологічної інспекції, Національної поліції і лісники. Проводимо цю роботу спільно із територіальними громадами, із громадськими діячами, із населенням. Пробуємо залучати працівників місцевої добровільної пожежної охорони, соціальних працівників. Тому ініціюємо на наступний тиждень засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій будемо ще раз це питання обговорювати і ставити <clears throat> безпосередньо задачі як нам, так і органам місцевої влади, тому що рішення комісії є обов'язковим до виконання. Проведення профілактичної роботи заключається не тільки в доведенням інформації стосовно наслідків, збитків і до населення, це і є безпосередньо і застосування штрафних санкцій. Так, протягом минулого року ми спільно, ну, всі тут служби, які є по даному напрямку, притягнули до відповідальності 302 особи. Не хочу лякати, але мушу сказати, що сума штрафів є суттєвою, в залежності від статті Адміністративного кодексу Штрафи починаються від 1530 гривень на непосадових осіб і до 15 300 на посадових. Якщо повторно, то навіть до 30 600 гривень. 77.1 самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою накладання штрафу на громадян від 3060 до 6120 гривень, а на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. І по статті 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення штрафи становлять на громадян 1700 3400 гривень і на посадових осіб від 3400 до 5100 гривень. Крім цього, якщо пожежа призвела до суттєвих наслідків, це вигорання великої кількості рослинного фонду, нанесення відповідних збитків, у нас на території України може бути застосована стаття 245 Кримінального кодексу України. Це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу, за результатами якої карається штрафом від 91 800 до 153 тисяч гривень, або навіть розглядається питання обмеження волі на строк від 2 до 5 років. Тому ще раз звертаюсь до населення, яке проводить випалювання сухої рослинності для того, щоб зменшити якісь трудові затрати, старатися цьому запобігати. Ми протягом минулого року, тільки хочу сказати, що провели всі разом спільно майже 1800 рейдів, як в лісах, так і по сільськогосподарських угіддях, по узбіччях доріг і так далі. У нас сьогодні є технічна можливість використовувати БПЛА. У нас також на озброєнні є безпілотні літаючі апарати, якими ми, за допомогою яких моніторимо цю ситуацію, особливо в важкодоступних місцях, в болотистих, лісових, і виявляти пожежі на ранній стадії загорання для того, щоб вчасно це ліквідувати. І, звичайно, дуже великий наголос будемо робити на наші північні частини області. Будемо просити допомогу військових, які там знаходяться. Самі розумієте, тому що там проведення робіт з ліквідації пожеж, скажімо так, дуже ускладнюється.
Державна екологічна інспекція у Волинській області також хоче довести до вас інформацію про те, що щороку з настанням теплих днів дуже гостро постає проблема спалювання сухої рослинності, її залишків, а також твердих побутових відходів.
Необдумане випалювання сухої рослинності призводить до загибелі всього живого. Вогонь знищує комах, потомство тварин, рослини, бактерії, мікроорганізми, які утворюють родючий шар землі. Через підпали трави гине вся корисна мікрофлора ґрунту, в тому числі і та, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Окрім того, з димом у повітря виділяються діоксини, одні з найотруйніших для людини речовин. Державна екологічна інспекція у Волинській області закликає не допускати спалювання залишків сухої рослинності, твердих побутових відходів. Не спалюйте, не знищуйте природу. За січень місяць цього року вже, хоча він був і мокрий, і якби морозний, але вже було складено 6 протоколів за спалювання твердих побутових відходів на території області.
Станом на сьогодні по Держлісфонді у нас зафіксовано 0 лісових пожеж. Станом на сьогодні проводимо підготовку до пожежонебезпечного періоду, перевіряємо наші філії, доукомплектовуємо пожежним інвентарем. Зараз вже складені списки добровільних пожежної охорони, це вже понад 1000 осіб, укомплектовано 23 лісопожежних станції. Також ми зараз проводимо інвентаризацію та паспортизацію тих самих ЛПСів, оснащуємо водойми пірсами для забору води. Вже станом на сьогодні їх оснащено понад 600, це тільки по Волинській області. У нас є також по області трирівнева система спостереження за лісовими масивами. Також ми проводимо документування там безпілотними літальними апаратами, встановлюємо там шлагбауми для того, щоб перекрити другорядні дороги. Проводимо мінералізовані смуги. Ну і саме головне для того, щоб не допустити там пожежі в Держлісфонді, ми влаштовуємо рекреаційні пункти вздовж автомобільних доріг, біля населених пунктів і так далі, для того, щоб там населення мало де відпочивати, бо іде весна і люди зараз підуть до лісу.
Поліція в межах своїх повноважень і компетенцій готова і має реагувати на всі ці повідомлення, які будуть відбуватися, але, як ми всі розуміємо, нашою основною задачею є попередити, скажімо так, майбутні ці пожежі. Тому буде акцентовано увагу і націлений весь особовий склад Головного управління національної поліції саме на попередження, профілактичну роботу. Буде наголошено всім офіцерам громади, які в нас зараз є в громадах, дільничним офіцерам поліції, щоб вони проводили роботу в даному напрямку, групам реагування, які будуть виїжджати, реагувати на ті повідомлення. В основному це десь в сільській місцевості, тому на це все буде акцентована увага, щоб люди розуміли, що Цього робити не можна і не потрібно. Але ще раз кажу, задача не стоїть там когось покарати, скласти протокол чи відкрити якесь там кримінальне провадження. Задача стоїть попередити, щоб не було цієї біди, не було цього горя. З початку року у нас станом на зараз, ну, ми розуміємо, що да, ще не було такої теплої погоди, де воно могло відбуватися. У нас станом на зараз було всього, скажімо так, 5 повідомлень на лінію 102, які носять такий характер, скажімо так, більш <clears throat> профілактичний. Кримінальні справи відкриті не були, скажімо так, ну, будемо працювати в даному напрямку і ще раз кажу, попереджати, розказувати людям, населенню, якраз в громадах, що цього робити не можна, не потрібно.